Вітаю! В студії Юлія Найда, за звукорежисерським пультом Віктор Беляков, а гість нашої програми сьогодні Юрій Павлішен, начальник головного управління Держпродспоживслужби у Чернігівській області. Вітаю, пане Юрію.
Вітаю, доброго дня всім слухачам.
Пане Юрію, приводом поговорити сьогодні про епізоотичну ситуацію на Чернігівщині став випадок, який зафіксували, до речі, ваші служби того тижня. У Прилуцькому районі на Чернігівщині вдруге у двадцять четвертому році виявили африканську чуму свиней. Ми з вами спілкувалися того тижня, вирішили, що цього тижня з новими вже фактами ви прийдете до мене в студію і поясните взагалі, що у нас відбувається на території області.
Ну, на сьогоднішній день я хочу проінформувати все, всіх громадян Чернігівської області в тому, що дійсно на сьогоднішній день це питання дуже актуальне для нашої області, тому що і в цілому для держави. Я назву тільки декілька цифр. Якщо дивитися з початку дві тисячі двадцять четвертого року, за повідомленнями наших колег з інших областей, в нашій державі було зареєстровано двадцять дев'ять неблагополучних пунктів по африканській чумі свиней. Що стосується нашої області, так, дійсно, ми за, буквально за липень місяць зареєстрували два позитивних випадки на африканську чуму свиней, і це на території одні, одного району, саме Прилуцького району. І хочу наголосити на те, що діагноз, кінцевий підтверджуючий діагноз, ставиться тільки виключно за допомогою лабораторних методів діагностики і виключно однією установою, це Державним науково-дослідним інститутом з лабораторної діагностики та ветсанекспертизи. Ситуація перебуває під контролем, зрозуміло, наших фахівців Держпродспоживслужби, але вона потребує зараз пильної уваги всіх громадян, і в тому числі, в першу чергу, хто займається розведенням, утриманням свинопоголів'я. Чому? Тому що, враховуючи географічне розположення нашої області, вона межує з силу своїх економічних, людських стосунків з іншими областями, і якраз ці області теж є, мають неблагополучні пункти по африканській чумі свиней. Тому на сьогоднішній день це питання дуже-дуже актуальне. І я хотів би звернутися, нам треба зараз все зробити для того, щоб наша область зупинилася, скажімо так, на двох неблагополучних пунктах, але забігаючи наперед, скажу, на жаль, що ми вчора ще один зразок направили в Київ.
До речі, хотіла запитати, останній випадок був дев'ятого липня.
Да.
Що у нас на сьогодні?
Вчора поступила до нас інформація, ми виїхали на місце, це Ріпкинська громада, зразки ми відібрали, направили в науково-дослідний інститут. Сьогодні чекаємо результатів. Які будуть результати, вже тоді будемо і приймати відповідні рішення. Але я, як головний інспектор області, вже прийняв рішення Надане мною державою, я видав розпорядження про обмеження певних дій на території цього населеного пункту. Будемо чекати результатів лабораторних досліджень.
Я так зрозуміла, що це не впливає, якого розміру господарство. Чи то великий комплекс, чи то приватна якась територія, так?
Треба зрозуміти, що в нашій державі існують так звані ветеринарно-санітарні правила щодо утримання в свиногосподарствах свиней. Там немає такого чіткого критерія, вірніше, вони є чіткі критерії, але немає, чи це для індивідуального сектору, вони загальні для всіх. Але в нас існує в державі ряд інших законів, які регламентують, скажімо так, по технологічній кількості свиней. Наприклад, в індивідуальному секторі, це фізичних осіб, дозволяється утримувати до п'ятнадцяти голів свиней, це називається дрібне господарство. Якщо від п'ятнадцяти до двохсот голів, це середнє свиногосподарство. Якщо від двохсот до трьох тисяч, це велике господарство. І якщо там більше трьох тисяч поголів'я свиней, це вже спеціалізоване свиногосподарство. Тобі ж така градація існує. Але незалежно від градації, правила для всіх одинакові. Одним реченням скажу, всі, хто утримує свинопоголів'я, займається розведенням, реалізацією, повинні дотримуватися закритого типу режиму роботи цих господарств.
Угу. Закритий тип роботи – це щоб наші слухачі, хто не знає, як це відбувається.
Закритий режим роботи, він чітко прописаний, ну, в ряді законів і, ну, є чітка інструкція, це особлива, затверджена наказом МінАПК сто одинадцять дві тисячі сімнадцятого року, там пункт п'ятий, він чітко прописує всі пункти закритого режиму роботи. Але я так для слухачів скажу, щоб вони для себе зрозуміли. Що таке закритий режим? Це заходи адміністративно-господарські, ветеринарно-санітарні, які дають можливість забезпечити непотрапляння вірусу в господарство. Якщо він там потрапив, дає можливість локалізувати і проводити заходи по ліквідації цього вірусу. Аспекти основні. Наприклад, адміністр... що мається на увазі адміністративно-господарські? Приміщення, територія ферми повинна бути загорожена суцільним забором. Друге, повинна працювати система дезковриків, дезбар'єрів, повинен бути ветсанпропускник, повинна бути графік проведення дезінфекції, дератизації, дезінсекції. Повинні бути особливий режим роботи обслуговуючого персоналу. І так ряд інших цих моментів.
На території ферми не повинні бути, наприклад, посторонні особи. Наприклад, особливість. Працівники, які працюють на цій свинофермі, не повинні утримувати свинопоголів'я в себе вдома або займатися мисливством. Це ряд, я ще раз хочу, пункт п'ятий інструкції щодо профілактики ліквідації африканської чуми свиней чітко це, ці норми регламентує.
Як взагалі ця інфекція потрапляє в область? І от це ж не щороку, так? Вона такими спалахами виникає. Як взагалі вона потрапляє, як вона розповсюджується? Бо господарства різні в різних районах, в різних населених пунктах, от ми бачимо.
Е, я хочу сказати наступне з цього приводу, що кожна інфекція, кожне інфекційне захворювання, воно має певні особливості, але більшість із них має, правильно ви сказали, циклічність підйому, спаду цих інфекцій. Якщо дивитися в нас історію, коли от до нас зайшла, зайшов вірус африканської чуми свиней, це в дві тисячі чотирнадцятому році. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року у нас в області було зареєстровано вже сьогоднішніми сорок три випадки. І тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцять першому році наша область не була, ну, була благополучною по африканській чумі свиней.
Угу.
А всі інші роки були неблагополучні пункти. Куди вона до нас пішла? Ну, згідно нашого аналізу, і ми так, кожний випадок ми проводимо розслідування і для себе робимо, скажімо так, професійні висновки, звідки все-таки попав вірус. Я можу сказати, що вірус до нас попав через дику фауну, тому що особливість цього захворювання, що дикі свині є природними носіями цього вірусу, і вони можуть хворіти хронічно, безсимптомно, і, але бути носіями цього вірусу. Тому вірус попав через дику фауну.
Це от тому ви кажете, все має бути щільно загороджене, щоб не було проникнення на територію.
Так, так, так. Ну, давайте відкрито говорити. Я хочу, щоб всі правильно мене зрозуміли. Зараз особливі умови. Ми не можемо, не можемо, не то, що не хочемо, чи що, ми не можемо провести, наприклад, депопуляцію дикого кабана, привести їх до відповідної норми. Ми не можемо зараз в силу цих обставин відрегулювати чисельність диких, ну, лисиць. У нас збільшилась кількість безпритульних собак. Всі ці загальні фактори, вони безумовно впливають на епізоотичний процес в нашій області. Незалежно тільки, що це африканська чума свиней. Ну, оскільки ми сьогодні говоримо про африканську чуму свиней, вони мають загальні такі тенденції для всіх інфекційних захворювань. І, безумовно, таким важливим фактором попадання і розповсюдження е, опосередковано мають люди, які не дотримуються просто елементарних правил біобезпеки. Ну, е, для прикладу скажу. Е, зараз іде жнива, да? Люди працюють в полі. Е, на ци-, по цих полях не виключено, що мали, ходили дикі кабани, е, літають пташки, мишовидні гризуни. Все це є, не треба виключати, вони ж можуть переносити збудник африканської чуми свиней. І коли вони просто з поля приходять, ті самі одежі, йдуть до себе у приміщення, де утримують свиней, і там, ну, я говорю це за індивідуальний сектор. Зрозуміло, це ризик колосальний. І коли люди не зрозуміють, що в нас вірус африканської чуми свиней, нікуди він не дівся, він існує, його ніхто не знешкоджив, він існує на сьогоднішній день і вже існує з дві тисячі чотирнадцятого року, тому, тому треба всім бути пильними і усвідомлювати кожному відповідальність за те, що дії вони можуть нанести колосальні економічні збитки. Хочу звернути вашу увагу і слухачів, що вірус якраз тут, він не несе ніякої загрози людям.
Угу.
Це трошки, трошки, я скажем, оптимістична така у плані, якщо можна сказати, що не несе загрозу людині.
От, до речі, да, запитання, тому що
Але коли поголів'я – це біологічна, продовольча, економічна безпека, ну, в цілому і нашої країни, і нашої області.
<laughs> загроза поголів'ю. До речі, пане Юрію, якщо все ж таки ви е, виявили і локалізували оцей спалах, так, в якомусь місці, поголів'я все знищується? Ну, ми говоримо про знищення, тому що вже кілька років ми спостерігаємо за повідомленнями і йде знищення, спалюють.
На сьогоднішній день єдиним е- ефективним методом боротьби з африканською чумою свиней є знищення поголів'я. Але я ще раз кажу, шляхом спалювання. Не просто знищення, а шляхом спалювання. Спалювання, згідно чинної інструкції, проводиться в епізоотичному вогнищі. А епізоотичне вогнище може бути територія ферми, індивідуального господарства, мисливського угіддя. Ну, це визначають вже фахівці і через Державну надзвичайну протиепізоотичну комісію, яка, які працюють при адміністраціях, визначають епізоотичні вогнища. Так от, невзирая від кількості, в епізоотичному вогнищі поголів'я знищується шляхом спалювання. На сьогоднішній день тільки так.
Ну, я так розумію, що якщо не спалити, а десь закопати, то з часом якась дика тварина може це викопати і знову ж таки бути переносчиком вірусу, так? Тобто вірус так не зникне, його треба спалити.
Е... <clears throat> У виключних випадках дозволяється там, якщо там одна-дві голови, скажімо так, це приймає рішення, я ще раз кажу, комісія, але е, там не менше глибина на два метри е, повинна пересипатися. Ну, це як виключення, як виключення. Ну, і там треба дивитися інші норми, наприклад, глибина на залягання, наприклад, там тих же самих ґрунтових вод.
Угу.
Тобто ризики колосальні, тому на сьогоднішній день і при, ну, діє ця норма, що треба спалювати.
Угу. Ну, тому такі інквізиційні, <laughs> да, але, але якщо нема іншого виходу боротися з вірусом, то...
І я прихильник, да, ну, спосіб знищення, та. Ну, треба розуміти, що є біологія самого вірусу, і якраз вона і є в тому, що вірус дуже устойчивий не тільки в навколишньому середовищі. Від температури шістдесят градусів він тільки гине за півгодини. Тобто треба півгодини тримати його при температурі. Це свідчить про те, що він дуже устойчивий, тому і палимо. Біологія віруса така, що треба тільки так.
До речі, ваш персональний девіз щодо боротьби з вірусами.
Ну, я завжди казав, я все ж таки все життя присвятив ветеринарній медицині і не раз стикався з різними інфекційними захворюваннями, і я казав, що з такими особливо небезпечними захворюваннями, а це дійсно особливо, треба боротися вогнем і мечем.
І я так розумію, вакцини немає проти африканської чуми.
На сьогоднішній день в засобах масової інформації, я думаю, що багато читали, що в'єтнамська, В'єтнам розробив таку вакцину, зараз вони на стадії випробування, але я хочу тут трошки розвіяти всі ці сумніви з цього приводу, що на даний момент часу всі провідні країни Європи і світу не мають і не застосовують дану вакцину. Можна констатувати факт, що всі чекають, щоб була ефективна вакцина. Підкреслю слово «ефективна». Будь-яку вакцину застосовувати, аби застосовувати, це тільки буде шкода. Нам потрібна вакцина, яка дасть позитивний результат при вакцинації, що ми будемо впевнені в тому, що вона діє, що вона створює імунітет і створює захист поголів'я. На сьогоднішній день такої вакцини немає, тому, тому ми констатуємо цей факт. Ефективних імунологічних препаратів боротьби з африканською чумою свиней на сьогоднішній день не існує.
Отже, мова йде тільки про гігієну, так, і санітар, дотримання санітарних норм. Це, це от єдині такі профілактичні заходи, які допомагають все ж таки якось внормовувати, врегульовувати цю ситуацію.
Абсолютно правильно, ви праві, що дотримання ветеринарно-санітарних, санітарно-гігієнічних, адміністративно-господарських таких заходів загальних е, мінімізують наслідки до зменшення кількості випадків африканської чуми свиней. І я б тут сказав одним таким заслоном і попросив громадян, бо виникає питання, що ж нам робити таке? Ну, ми ж тримаємо свиней в господарстві.
Угу.
Я кажу, потрібно систематично проводити дезінфекцію. Це може кожний. Другий, не допускати зараз дуже е, літньотабірне утримання свиней, категорично забороняється.
І дотримуватись таких правил, ну, тримати одежу, прийшли, переділися, зайшли в сарай, погодували, розділися, вийшли, подезінфікували. Отакі заходи зменшать ризики потрапляння вірусу.
Особиста гігієна господаря.
Особиста гігієна, так.
І, пане Юрію, все ж таки наостанок, як може людина запідозрити, що з твариною щось не так? Які, яка симптоматика має бути у свиней?
Ну, африканська чума свиней – вірусне захворювання, вона проявляється в, в гострій формі, підгострій, хронічній, я вже говорив, що дикі свині, але перші ознаки, які можуть, це висока температура появляється, синюшність ушей, геморагічні діатези, от така загальна відмова від корму, вони зариваються в підстилку, стараються, ну, і йдуть до водопою. Ну, якщо це дикі кабани, то вони стараються йти до водопою, тому що жажда, і вони хочуть пити. Хоча е, із практики вам скажу, що я спостерігав трошки і інші, атипові, скажімо так, що взагалі клініки не було.
Угу.
Ми навіть, ну, це із досвіду, я ще раз скажу, направляли на лабораторні дослідження зразки. Я бачу, що відхилення якісь від норми, що свиня веде себе щось трошки не так. Направили були негативи, а через двоє суток воно пало, і така була молниеносна форма африканської чуми, що за сутки пропала.
А як швидко він розповсюджується? От скільки його інкубаційний період?
Ну, до двадцяти одного дня, але практично я вам навів приклад, що він може молниєносно за сутки виник.
Угу.
Ну, це не, не, не швидкість передачі, а просто е, наступлення клінічної, клінічної картини, прояву хвороби.
Як захворювання себе? Угу.
Ну, але в середньому двадцять один день.
І я так розумію, що якщо вже виявили одну тварину хвору, то це все, це вже зупинити не можна? Цей процес, що будуть заражені всі свині, які знаходяться в господарстві.
Ми, ми говоримо, опять же, ж, за...
Чи її можна забрати і далі спостерігати за іншими?
Це ми говоримо вже, якщо підтверджений діагноз, чи якщо діагноз не підтверджений, а є вже, вони утримуються в, в одній, наприклад, клітці, то ризик практично із досвіду дев'яносто відсотків, що може бути інша свиня, яка була поруч, заражена африканською чумою свиней. Чому і приймаються такі жорсткі заходи? Там не треба вже ні досліджувати, нічого, там вже ризик того, що там свиня захворіла.
Отже, якщо є підтверджений випадок і в поголів'ї хоча б одна тварина точно вже підтверджена, все поголів'я знищується.
Так, так,
Навіть якщо воно ще не має симптомів і ознак.
так, так, так.
Угу. От зараз хтось нас послухає і скаже, ну, якщо там десь закололи швиденько і на базар.
Ну, питання дуже е, актуальне. Е, я хочу сказати так, що з квітня місяця дві тисячі вісімнадцятого року, е, виконуючи норми закону сімсот сімдесят один про основні принципи і вимоги безпечності харчових продуктів, значить, дозволяється е, в подвірно забивати для особистого споживання в тиждень не більше трьох голів. Чому це те питання на сьогоднішній день дуже актуальне, дуже актуальне, і я дякую, що ви його задали. Е, воно пов'язано от з чим. Якщо порахувати, що для е, власного споживання законодавством дозволяється забити три голови в тиждень, і протягом року це виходить сто п'ятдесят голів.
Угу.
Якщо власник забиває для свого споживання до ста п'ятдесяти голів, це дійсно можна вважати, що це для власного споживання він повинен споживати сам і його родина. Якщо це більше сто п'ятдесят голів, то це вже бізнес. То це вже бізнес. І це повинні громадяни усвідомлювати і чітко знати. Далі. Реалізація на ринку. Питання знаємо, що в основному реалізують на ринку це приватні господарства. Вони повинні зараз діє норми закону України про ідентифікацію тварин. Все поголів'я повинно бути ідентифіковане. До забою допускається тільки ідентифіковане поголів'я. Під наглядом ветеринарного спеціаліста повинні видаватися ветеринарні документи. І реалізація цього м'яса повинна здійснюватися на організованих, офіційно зареєстрованих агропродовольчих ринках, там, де існує лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, яка, ну, скажімо, хай пробачать мене мої колеги, це бар'єр, через який не можна переступати, якщо вони там під, запідозруть, що попала туша від забиту від африканської чуми свиней або від інших захворювань, не будемо їх перераховувати, зрозуміло, вони реалізацію цих туш не дозволять.
Пане Юрію, дякую за таку інформацію. Ну, ми спостерігаємо за епізоотичною ситуацією на Чернігівщині не тільки щодо африканської чуми. Якщо будуть якісь новини, інформуйте нас, будь ласка. Взагалі щодо інших захворювань, також запрошую в студію вас і ваших фахівців, щоб ми розповідали, що відбувається в області і як людям поводитися. Ну і знову ж таки щодо африканської чуми, все залежить від господаря, наскільки він дотримується законодавчих, санітарних норм і, власно, гігієни.
Дуже дякую, пані Юлія, дякую всім слухачам. Я надіюсь на те, що ми всі відповідально поставимося до цього питання і всі власники, утримуючи свинопоголів'я, будуть чітко дотримуватися всіх норм і правил утримання свиней. Бажаю всім епізоотичного, епідеміологічного благополуччя, здоров'я, перемоги і миру. Дякую за те, що мене слухали.